I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з 14 по 20 серпня. І перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Для кого потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, а зараз більш детально поговоримо саме про наш тиждень. І зараз така трошки узагальнена інформація. Так, скажу, що пам'ятаєте, на минулому тижні я говорила про те, що наш розум і наші дії мають співпадати. Тобто, якщо вони як налагоджений такий годинник, механізм, то все ми зможемо зробити. Тому справи робочі достатньо гарно реалізовуються і на цьому тижні. Якщо говорити про відносини, то там хаос може тривати і досі. Тобто, якщо на минулому тижні не було все чітко зрозуміло, то й на цьому також буде такий затягнутий якийсь період. Тому можете все ж таки більше націлюватись саме на робочі справи, тому що вони будуть даватися вам легше. І також хочу помітити, що колективна думка і колективна справа взагалі зараз іде краще і більше реалізовується, ніж коли ви працюєте наодинці. Тому можете, в принципі, покладатися на інших людей і на колектив, тому що вони допоможуть вам в реалізації робочих моментів. Також хочу нагадати за спонтанні дії на цьому тижні, тому що якщо це стосується роботи, то вони достатньо гармонійно можуть виконуватись і, в принципі, ви будете задоволені результатом. І скажу, навіть якщо плани якісь змінюються, ви все ж таки легко можете підлаштуватися під ці ваші змінені плани. Ось що стосується, на минулому тижні просто це було більше стосувалося саме відносин і фінансів, так? Але тут були не настільки приємні зміни, якщо все ж таки відбулися якісь такі кардинальні зміни, то вони не приносили стільки вам задоволення і взагалі приємних моментів, ніж це буде на цьому тижні і саме стосуватися робочих моментів. Тому, в принципі, ділова активність на цьому тижні буде вас радувати. І розпочнемо вже з понеділка. Скажу, що у нас розпочинається тиждень саме з з'єднання Венери, ретроградної Венери з Сонцем. Це такий аспект, коли може приносити і романтичний такий період, захочеться ось цієї відчути, так, любові від іншої людини, але так як Венера ретроградна, по-перше, можуть якісь, знову ж таки, колишні люди і колишні, можливо, навіть питання у ваших стосунках, які не були вирішені, то зараз нагадають про себе. І скажу, що в цей період достатньо такий егоїстичний період, тому що всі захочуть щоб інша людина проявляла до них максимально уваги, компліментів, можливо, і скажу, що у кожної людини зараз така завищена трішки планка, тому що вони хочуть ідеального партнера біля себе, але здається, що партнер не відповідає тим нормам, про які вони собі в голові придумали. Тому тут можуть бути такі різні якісь ситуації, коли егоїстична частина кожної людини буде проявлена. Тому будьте обережні, тому що гординя, в принципі, кожну людину може так трошки задіти. Також цей день може подарувати таку схильність до надмірних витрат або надмірних таких задоволень і якогось марнотратства. Тому будьте обережні, тому що також в фінансах ви можете витратити на те, щоб довести комусь щось. Тому витрати все ж таки потрібно також раціонально витрачати в цей період. Хоча, можливо, не завжди це і буде виходити. А ось вівторок та середа у нас найемоційніші та й найбільш бунтарні такі дні, тому що скажу, що, в принципі, якщо ви згадаєте, що я говорила на початку відео, то робочі моменти достатньо добре вирішуються. Якщо ви навіть накопилися якісь такі дуже багато задач, ви їх вирішуєте на ура. Якщо ж, звісно, ви не підключаєтесь емоційно до цих всіх процесів. Тому що якщо ви логічно, сконцентровано і просто холоднокровно виконуєте всі робочі поставлені ваші задачі, то вони виконуються дуже добре. Якщо ж тільки якась робоча задача, яка емоційно вас задіває, то ви можете тут вибиватися з колії і не виконувати ту роботу так, як це потрібно. Тому б сказала, не підключайтеся емоційно до будь-яких робочих процесів і взагалі до процесів в вашому житті ось саме на цьому тижні, особливо у вівторок та в середу. Я знаю, що це зробити достатньо нелегко, тому що ми все ж таки люди, так, не роботи, і ми не можемо відключати свої почуття, але все ж таки, якщо це є така можливість, хоч трішки не задівати ось ці свої емоції і почуття, то зробіть це. А ось у відносинах все ще штормить і буде штормити до кінця тижня, а можливо і на наступному тижні також хтось і відчує ось ці всі емоції. Скажу чому, тому що у нас в знакові Лев дуже зараз скупчення планет, так, і ще додається туди місяць, заходить, і в нас формується новий місяць. І скажу, що тут і він ще формується так близько Ліліт. Ліліт – це наші страхи, наші незрозумілі такі ситуації, це плітки якісь, або, можливо, навіть заздрість, і такі всі моменти, які є в кожної людини, так, але і це і надумані страхи, це не обов'язково те, що ми насправді боїмося, це все ж таки такі надумані страхи, або якісь плітки, або якийсь хейт, який вам не дає самореалізації. І коли Формується новий місяць, він формується дуже близько до цієї Ліліт, тому тут можуть і відкриватися якісь таємниці, не дуже приємні для вас. Це може стосуватися особисто вас, це може стосуватися взагалі людей навколо. Скажу, що, можливо, якщо ви можете в цей період, наприклад, відпустити якийсь страх або проговорити якийсь страх, або якусь неприємну ситуацію, можливо, стане трішки легше. Але емоційно все ж таки переживати будуть всі, і це такий, не знаю, піковий момент на цьому тижні, який, можливо, переживається не дуже стабільно, але, в принципі, можливо, він потрібен для вас, для кожної людини він потрібен, тому що точно якась інформація відкриється, точно хтось зможе щось проговорити, вияснити, прояснити. Тому бажаю, щоб яка б інформація не приходила для кожної людини, вона ставала тільки на благо, тому що навіть якщо вона для вас зараз в цей момент не дуже приємна, все ж таки використовуйте її і зрозумійте, що це потрібно в цьому, прямо в цьому, що це потрібно прямо в цей момент. В четвер може продовжитися такий інформаційний простір, ви будете знаходитись ще в оцих переживаннях, можливо, про ту інформацію, яку отримали напередодні, але все ж таки ви будете потрішки відключатися від цього і перенаправляти свій фокус уваги більше або на робочі процеси, або просто абстрагуватися від того, що ви дізналися, чи що ви вияснили, чи що ви прояснили, не знаю, на цих днях саме. Тому тут ви можете більше налаштовуватись саме на робочі процеси і взагалі трошки абстрагуватися, як я вже казала. А ось уже в п'ятницю можна отримати результати від колективної роботи, про яку я говорила на наступному тижні. Хто, наприклад, багато працював в колективі або, можливо, взагалі в команді, або дуже багато часу приділяли саме соціальним питанням, соціальним мережам і, можливо, були пов'язані з цим, тому скажу, що тут ви отримуєте результат за ту роботу, яка була саме на минулому тижні. Також в п'ятницю та на вихідні буде відчуватися уже початки такої якоїсь відповідальності за когось або за якісь процеси. Це можуть бути робочі процеси, це можуть бути якась відповідальність за колективну, знову ж таки, роботу, або взагалі за групу людей, або особисто за якусь одну людину. Це все буде розвиватися більш активно уже на наступному тижні, і ви будете розуміти більш активно, де ваша така доросла позиція, куди ви будете направляти найбільше своїх сил, так, і контролювати якийсь процес. Тому що ось ця відповідальність все ж таки буде у кожного, але для кожного це своя сфера. І на вихідних це тільки розпочинається, тому зараз ви можете отримувати або інформацію, або, можливо, що зав'язуються якісь відносини, або взагалі спілкування зав'язується, де вам або дають відповідальність, або ви самі берете відповідальність за якісь процеси.
Ось тому, але нагадаю, що це більш активно розвивається саме на минулому тижні. Просто будьте уважні на вихідних, що розпочинається, де для вас буде ось ця максимальна така відповідальність. Ну що, наразі буду прощатися разом з вами. Бажаю, щоб цей тиждень подарував багато позитивних емоцій, не дивлячись на те, що у відносинах з іншими людьми у нас зараз відбувається такий трошки хаос і, можливо, незрозумілість. Давайте налаштовуватись більше на робочі процеси і досягати там цілей, тому що це дається зараз набагато легше, ніж там, де ми підключаємося емоційно. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!